Нині у притулку «Дай лапу, друже» утримуються понад пів тисячі тварин. З них із прифронтових територій і із місць активних бойових дій понад сто двадцять. Передають тварин і військові. Знайомтеся, це Рада, хвостатій приблизно шість-сім років. Чотирилапу сюди евакуювали з Куп'янська. Вона була дуже налякана, в занедбаному стані і худа. В притулку її виходили.
Ми дуже довго її лікували, відновлювали її стан, але досі залишається проблема того, що вона дуже сильно боїться вибухів і усього, що зв'язано зі зброєю, будь-яких дуже різких звуків. На жаль, дівчинка травмована саме цим.
А це Кузя. До притулку його привезли небайдужі люди з Комишувахи. Він був у жахливому стані. Собачки не було шерсті, а ще в Кузі немає ока, а в тілі ветеринари виявили три кулі. Але в притулку Кузю привели до ладу.
Його знайшли е, у ямі сміття, е, на жаль, повністю лисого. Люди спочатку подумали, що він мертвий, але несподівано він почав гавкати. Кузю привезли до клініки одразу ж. Лікарі нам сказали, що, скоріш за все, він ходити не буде, тому що у хлопчика три кулі у тілі. Дві знаходяться в області спини і одна із них у голові. Чесно кажучи, я думала, що він не виживе. Але через <laughs> три місяці хлопець вирішив зробити нам усім дуже великий сюрприз. Він встав і пішов. Просто встав і пішов, і після цього він почав бігати.
Волонтери розповідають, Кузя має хронічну хворобу, через яку потребує особливого харчування.
У нього пожиттєво прописаний корм гепатік. Це корм, який слугує підтримкою печінки. І саме цим кормом нам потрібно годувати Кузю, як вологим, так і сухим. Якщо у когось є можливість нам допомогти з закупівлею корму для Кузі, це було б просто супер. Адже на один місяць для одного Кузі нам потрібно вісім кілограмів сухого корму і приблизно тридцять баночок вологого. Одна баночка коштує на сьогоднішній день сто п'ятдесят гривень, якщо я не помиляюся, а вісім кілограмів корму приблизно дві з половиною тисячі.
На один день на харчування тварин в притулку витрачають сто кілограмів сухих кормів, на місяць – три тони. А ще потрібні м'ясо та м'ясні субпродукти. У вихідні в обідню пору тут завжди чимало гостей. Батьки з дітьми і усі небайдужі люди приходять вигулювати чотирилапих. Вже четвертий рік поспіль щосуботи тут і пані Тетяна. Жінка розповідає, дуже любить тварин. До притулку приходить, аби вигуляти Мишка. Завжди приносить йому та його друзям щось смачненьке.
Я спочатку з Марусею гуляла, а потім побачила Мишка. Він сліпий, він глухий, він старенький. Його привезли, він чи побили його, чи під машину попав, щось таке.
Ну, лікували. Спочатку лівий глаз трошечки бачив, так, кусочком, ну, а потім вже ні. Ну, так гуляю, на зиму йому там підстілочки роблю в цій в будку. То теплу одежку йому, то вкусняшки ото ношу. Ну, а так і живемо.
Завітали минулої суботи до притулку і представники благодійного фонду «Голоси дітей» зі своїми підопічними. Принесли сухий корм, м'ясні консерви та медикаменти.
Все це для песиків, тож хай вони їдять, ось такі товариші, такі такі. Будеш їсти?
Ми вирішили трішечки додати дітей, дітям емоцій і батькам. Ми знаємо, що ці собачки обділені увагою, тож ми вирішили і собачкам приділити час і радість, і дітям так само трішечки розвантажитися.
У кожного була можливість вигуляти собачок.
Він дуже добрий, він хвостиком виляє. <laughs> Це саме головне, що він до мене добрий. У нас є і собачки, і котики вдома. Ми дуже любимо тваринок всією родиною.
Вирішила повигулювати псів, тому що вони мені подобаються і вони дуже е, добрі і красиві.
Відвідують цей притулок і патрульні, допомагають, зокрема, кормом і, звичайно ж, вигулюють тварин.
Тварини залишаються самі, вони залишаються без господарів. Наразі тут є тварини з окупованих територій, також, наприклад, ті, стосовно яких приходять виклики стосовно агресивної поведінки. Тут їх лікують, дають їм должний уход. Також ми допомагали цьому притулку неодноразово стосовно засобів, необхідних для тварин, стосовно їжі.
До нас може прийти будь-хто. З дванадцятої до третьої ви приходите з гарним настроєм. Найголовніше, щоб з гарним настроєм. Ви спілкуєтесь з волонтерами, які підбирають для вас собачку, і ви можете безпроблемно у парку провести час без волонтерів, без нікого, тільки ви та тваринка. До нас нещодавно приходила дівчина. Я хочу погуляти з собачкою. Добре, дали їй собачку на ім'я Лесі, вона погуляла з нею двадцять хвилин, прийшла і говорить, я її забираю.
Притулку можна допомагати м'якими і сухими кормами, крупами, м'ясними субпродуктами. Також потрібні іграшки для тварин, повідки, нашийники та речі для підстилок. Тож не залишайтеся байдужими до долі цих чотирилапих. Якщо є можливість, приходьте вигулювати собачок. Можете прихопити із собою і смаколики для них. А ще якщо обираєте собі чотирилапого друга, то тут можна з легкістю такого знайти. Працівники шукають кожному з них люблячого господаря і готові передати в добрі руки. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.